Мастер-клас починаю з цього, що я на заправці Оші і беру ці мега маршмеллоу. Вау! Буде за 249 гривень. Буде дуже багато чого цікавого. Я купую, ура!
Тут особливого рецепту немає. Головне запастись шоколадом, який вам до вподоби. Вкриваємо дно формочки гарненько, то потім шарами ложимо маршмеллоу. Знову ж вибирайте розмір маршмеллоу, який вам подобається. Є, до речі, дуже маленькі, можна просто посипати і теж буде дуже гарно. На 20 хвилин в духовку, в моєму випадку було 20 хвилин, попередньо нагріта духовка. Достаємо печиво улюблене, спочатку його купуємо, звісно, і смакуємо гарячим, обов'язково гарячим, дуже смачно. Ну і дуже калорійно, не забувайте про це. Потім я ще один десерт приготувала, малинка, кокосова стружка. Все дуже-дуже гарненько перемішуємо, переминаємо і утворюємо такі невеличкі кульки. Головне не спішити і гарненько перемняти. Цукор я не додавала і дуже рада, що не додавала. Малина сама по собі доволі солоденька. Ось так формою кульки робимо такі десертики. Дуже воно все легко ліпилося на пергамент. Викладаємо все і ложимо в морозильник. У мене там ця малинка з кокосом перебувала добу. На другий день, а саме рано перед роботою, я вирішила вже доробити цей десерт. Шоколад у мене такий молочний, не білий, молочний просто. Розтопила в мікроволновці десь по хвилині, достала малинку з кокосом, свої ці кульки, і просто зі всіх сторін гарненько обволокла. Тобто прокрутила ось так, як ви бачите на відео. І так кожнісінько, і дуже-дуже смачно вийшло. Друзі, будьте активними на моєму каналі, я стараюся вас по максимуму дивувати. Підписуйтесь, коментуйте, ділитеся своїми якимись такими легенькими рецептами, що тут і зараз можна зробити по максимуму бюджетними. І сподіваюся, вам сподобались мої рецепти. А зараз я вам показую спогади. Тобто я раніше також робила цей десерт з маршмеллоу, і діткам він дуже сподобався. До речі, це саме відео з руками дітей набрало там 3 мільйони переглядів в Тіктоку. А це мамусина квітка, так називається десерт. Рецепт на YouTube є, залишаю тут посилання. Всім смачного, обнімаю!